Колекція Cielo e Terra від Tubadzin, яка наповнена ніжними пастельними відтінками. Ось такий гарний рожевий, небесний блакитний, пісочний бежевий, трав'янисто-зелений, базовий білий, також є базовий чорний, цементний графіт, ось такий гарний пудровий. Ця плитка доступна до замовлення в декількох форматах шістдесят на шістдесят, метр двадцять на шістдесят та навіть великих слябів метр двадцять на два вісімдесят. А побачити цю красу власними очима та оцінити всю красу цих відтінків можна в шоурумі за адресою місто Київ, Стратегічне шосе одинадцять. Ми будемо дуже раді вас бачити.